Радий вітати. Хто прийшов мітингувати до адміністрації президента і чи планують ці люди зустрічатися із опонентами біля Українського дому?
Ігорю, щойно наша знімальна група повернулася на Європейську площу з вулиці Банкової. Там під стінами будівлі адміністрації президента знаходиться приблизно півсотні людей з синьо-жовтими прапорами. А здебільшого це молоді юнаки, і більшість з них не могли пояснити нашій знімальній групі, чому саме у ці хвилини вони знаходяться під адміністрацією президента. Хоча ми знайшли тих людей, які нам пояснили, вони прийшли, аби створити альтернативний мітинг тому, що зараз у ці хвилини відбувається під Українським домом, підтримати морально президента Віктора Януковича і порадити йому підписати все ж таки нещодавно ухвалений мовний е, закон. Частина з тих людей, які зараз у ці хвилини перебувають на Банковій, планує вечірню прогулянку вулицями Києва, чи то нічну прогулянку. Частина з них кажуть, що вони нікуди не підуть з вулиці Банкової. І зараз я пропоную саме їх послухати. А скажіть, будь ласка, чому ви зараз тут?
Да, у нас мітинг, політичний мітинг.
Ну, чому ви зараз тут на Банковій під адміністрацією?
Чому ти боїшся? Скажи, що ми прийшли підтримати Віктора Федоровича, оскільки там зараз стоїть опозиція, то ми прийшли підтримати Віктора Федоровича, оскільки зараз прийняли закон про мовні питання.
Так може хтось пояснити, чому ви тут сьогодні? Розкажіть.
Ми тут на підтримку президента і нещодавно прийнятого закону про російську мову. Виберемо найкращий культурний маршрут і час проведення.
І зараз я повертаюся до Європейської площі, до тих людей, які зараз знаходяться під стінами Українського дому. З обіду тут ходять чутки, що плануються нічні провокації, буцімто якісь молодики мають прийти до цього табору вночі, а влаштувати бійки для того, аби правоохоронці мали усі підстави розігнати мітинг під Українським домом. Депутати, опозиціонери кажуть, що вони готові до будь-яких провокацій, виключають силовий варіант і кажуть, що діятимуть лише в межах Конституції України. Маємо далі пряму мову.
Від цього злочинного режиму можна очікувати уже що завгодно. Після Ми будемо виконувати те, що передбачено Конституцією України.
Що ви будете робити?
І разом з вами, тому що ви так само громадянка України, будемо захищати Конституцію і свої права.
Зараз у ці хвилини з Європейської площі лунає музика, люди розважаються хто як може. Ніяких масових сутичок ми тут не бачили, так само не бачили посилення а, охорони якоїсь, чи то беркутівців. А, продовжується підпис а, на тих людей, які проти мовного закону, але про це вже більше у наступному випуску за годину. Ігорю.
Ірина Герасимова, щиро дякую за.